Всім привіт! Сьогодні в нас черговий експеримент. В чому він заключається? Я взяв тестову поверхню, розділив її на дев'ять частин, потім ще розділю ці частини на два, е, і буду тестувати їх на те, наскільки вони можуть бути уражені від очисника водного каменю. Е, водний камінь – це досить таке противне забруднення, яке важко прибирати, якщо ви вчасно не зреагували на його наявність. Найкраще реагувати – це робити один раз в місяць, кожну третю, четверту мийку, очистку шампунем на кислотній основі, тобто кислотним шампунем. Так само ви нейтралізуєте луги, які тільки в самому зачатку, які тільки ось тільки накопичуються і ще не встигли проявитися. Тоді кислотний шампунь ідеально. Але кислотні шампуні також бувають різні. Бувають такі, що пошкоджують захисні покриття, бувають, що не пошкоджують. Тут також все залежить від захисних покриттів. Тут трошечки інша тематика. Якщо кислотний шампунь не допоміг або ви ним не користуєтесь і вилізли все ж таки плями водного каменю, їх можна прибрати слабокислотними квік-квіками типу Koch Chemie Quick and Shine. Якщо їм там декілька днів, то такий засіб прибере. Якщо ж ні, далі вже переходить діло до Water Spot Remover. І часто, коли діло доходить до Water Spot Remover, для прикладу Gyeon або Fx Protect, мене питають люди, а чи знесе він захисне покриття? Тут все дуже індивідуально. Все залежить від того, який у вас очисник водного каменю, які кислотні шампуні, вони бувають різних, різні за, різні за агресивністю, можуть якісь зносити захисні покриття, якісь не зносити, якісь пошкоджувати. Залежить від того, як давно на поверхні у вас цей засіб. Якщо це кераміка, якій там пару місяців, то від очисника нічого не буде. Якщо це натуральний віск, який вже доживає свої останні дні, то, скоріш всього, ви його знесете. Щоб показати, в принципі, як впливають ось такі очисники на різні захисні покриття, я взяв різні захисні покриття, завчасно їх наніс, щоб вони встигли вкристалізуватися і закріпитися на поверхні. Е, зараз я покажу ці всі засоби, потім ми польємо їх водою, подивимось на гідрофоб, щоб ми переконалися, що гідрофоб тут присутній, я ще його не бачив, тільки наносив. Е, якщо все добре, приступимо до тесту, поділю кожну ділянку на дві половини, почищу, зімітую очистку за допомогою Gyeon Water Spot Remover і зімітую очистку за допомогою Fx Protect Water Spot Remover. Тобто візьму аплікатори, потру, потім приберу ці засоби, потім ми подивимося, який гідрофоб, і зробимо якісь висновки, які ж засоби я взяв. Перше, я взяв натуральний віск K L C B F два. Натуральні воски, вони найбільш делікатні, е, їх з ними дуже потрібно бути обережним і думати, які засоби ви застосовуєте, щоб вони жили як можна і можна довше. Хоча натуральні воски та й воски в цілому менш вразливі від водного каменю. У них захист від водного каменю дуже і дуже хороший. Тобто кераміка може бути більш вразлива від водного каменю. Далі гібридний твердий віск Fusso Runway Nanowax.
Тобто тут є натуральна основа і синтетична основа. Вони більш стійкі, але дають менше блиску. І наступний Fusso Coat дванадцять місяців. Це синтетичне захисне покриття, тефлон, навіть не твердий віск, але він дуже стійкий, дуже добре дає захист, і подивимося, чи зможе його пошкодити Water Spot Remover. Щоб щось було керамічне, я взяв керамічний спрей Fx Protect Vision Coating. Це досить хороший керамічний спрей, його важко збити кислотним шампунем, і я думаю, що очисник водного каменю також його не пошкодить, а навпаки, можливо, навіть покращить гідрофобні властивості, якщо ви довго катаєтесь, пройдетесь якимось таким очисничком, і буде дуже і дуже добре, якщо шампуні вже не допомагають і гідрофоб кудись зник. Далі. Синтетичний віск спрей на силіконовій основі. Тобто він може бути як повноцінне захисне покриття, може бути як засіб для підтримання вже існуючого захисного покриття. Не знаю, переживе чи не переживе, подивимось. Далі натуральний віск спрей Carnauba Wax від Fireball. Він може слугувати як повноцінне захисне покриття, або йти як бустер для вже раніше нанесеного карнаубського воску. Досить хороший засіб, відносно стійкий. Подивимося, як він себе проявить, якщо він самостійний і наскільки його може вразити Water Spot Remover. Наступний Evocar Q-Seal, керамічний Quick Detailer для повноцінної, повноцінного захисту, тому що він дуже і дуже стійкий і довготривалий, може бути як бустер для керамічних повноцінних покриттів. Полімерний Quick Detailer, Silky Detailer, також дві-три мийки спокійно тримається, подивимося, як він переживе Water Spot Remover. І універсальний квік і для інтер'єру, і для екстер'єру Koch Chemie Quick and Shine. Тобто дев'ять абсолютно різних засобів: натуральні, синтетичні, тверді воски, рідкі воски, керамічні спреї, керамічні детейлери, універсальні квіки і тому подібне. Все це я зібрав. Спробував розібрати всі різні. Зараз будемо дивитися гідрофоб, потім перейдемо до тесту. Отже, давайте почнемо тест гідрофобом. По суті, навіть немає різниці дивитися, де яка поверхня. Всі вони гідрофоблять, це було видно, всі вони мають гідрофобні хороші властивості, нічого е, поганого гідрофіла чи штори, чи ще чогось тут немає. Але швидко пробіжимось. Тут Fusso Coat, Runway Nanowax, K L C B F два, Vision Coating, B сім K L C B, Carnauba Wax Fireball, Q-Seal, Silky Detailer і Q S. Зараз я це ще безконтактно просушу, щоб фіброю нічого не задряпати, не підбити гідрофоб, і будемо починати тест.
Все, поверхня повністю суха, та, що нас цікавить, ці всі квадратики. Зараз заносимо всередину, ділимо ще навпіл і починаємо. Поверхня всередині, вона як стояла до вас, так зараз і стоїть на початку експеримента. Беру зелений скотч, щоб розділити приблизно навпіл, відділити там, де буде ефікс, а де буде гійон. Відділив ліву частину, для вас, мабуть, праву частину будемо чистити ефіксом, який я забув взяти, праву частину будемо чистити гійоном. Для цього я беру засоби, беру однакові аплікатори, мікрофіброві аплікатори з кишенею і дві мікрофібри, щоб прибирати залишки. Сіра нехай буде під ефікс, синя нехай буде під гійон. Одягаю рукавиці. Далі беру, почну з ефікса. Як я вже сказав, буду імітувати повністю очистку. Тобто я роблю там пшик, проходжуся по ділянці, прибираю мікрофібру і переходжу до наступної, і так всі ділянки. Тобто один пшик на поверхню. Доведеться почати з правої, бо я вже сюди пшикнув. І починаю. Зараз я ще візьму маркер, щоб я сам не заплутався, де я чистив ефіксом, а де я буду чистити джійоном. Оце важливо. Так, помітив собі все і тепер продовжую. Так, ефіксом почистили, далі переходимо до джійона. Все, всі е, вісімнадцять ділянок оброблені, чи скільки їх там виходить в мене. Е, що я можу сказати? Коли я працював, в принципі, воно було видно, які е, покриття відштовхує water spot remover. Тобто, коли я працював, наприклад, по Q-Seal, було видно, що е, там він не лягає рівною плівкою засіб, е, Q-Seal його відштовхує, і мені є підозра, що по таким факторам можна зрозуміти, чи живе ще досі до, захисне покриття, чи ні. Але зараз вийдемо на вулицю, польємо, перевіримо, відмітимо, які покриття живі, які вмерли, якщо такі будуть, і будемо робити якісь е, попередні висновки саме по цих засобах і саме по цих засобах очисних по двох. Тому давайте йти на двір.
Ем, ось якось так. Деякі продукти почали шторити. Давайте по порядку. Fusso. Що F, е, що Gyeon, що F X. Тут ліворуч Gyeon, тут F X. Gyeon F X, Gyeon F X. Е, добре працює. Ніяких проблем, гідрофоб залишився, Fusso взагалі ніяк не вплинув. Runway Nanowax. Абсолютно те саме. F два. Те саме. Е, далі Vision Coating. Трошечки його шторить. Але ні, може то тиск такий. Видно, що гідрофоб, все добре, ніяких проблем. K L C B B сім. От K L C B B сім від Gyeon тільки-тільки стікає. Тобто гідрофобні властивості все ж таки підсіли. Carnauba Wax від Fireball також, здається, почало шторити. Воно розриває, воно працює, але трошечки пішла зміна. Можливо, далі стати треба. Ну, від Gyeon воно тут шторить і тут трошечки почало шторити. Q-Seal. Q-Seal взагалі все чудово, гідрофоб, все на місці, наче нічого й не було. Silky Detailer. Розривається, але від Gyeon іде трошечки шторка. І останній в нас Q S. Е, ну так, трошечки від Gyeon все одно шторка йде. Тобто F X швидше розривається, а тут ще трохи шторить. Тобто ось якось так. Давайте ще раз в загальному. Ну, воно видно, що ось цей квадратик, тобто силіконовий е, спрей-віск почав шторити, Carnauba Wax почав шторити, Silky почав шторити, Q S почав шторити. Q S ось тільки-тільки розірвався повністю. Тобто ті покриття, які найменш стійкі, в принципі, від природи, вони, в принципі, і померли після очистки майже повністю. Але все одно ще непогано гідрофоблять. Ну, не гідрофоблять, а вже гідро-, гідрофілять, особливо ось тут. Тобто Gyeon тільки-тільки стікає. Так, воно знизу, але навіть якщо я тут полью, Ну, все одно воно досить-досить повільно стікає. Ось якось так. Отже, які висновки я можу зробити для себе? Е, що якщо ви наносите якесь повноцінне захисне покриття, то ось такі два засоби, саме ось ці засоби, е, вони ніяк не пошкоджують за одне використання ці захисні покриття. Тобто навіть натуральний віск, якщо ви берете, наносите, його термін слугування приблизно три місяці, при правильних мийках він буде у вас слугувати. За ці три місяці у вас дійсно може виникнути водний камінь, який може бути потрібно прибрати за допомогою очисника водного каменю. Таким засобом, такий засіб K L C B F два, натуральний віск, спокійно переживе очистку. Синтетичні або гібридні воски, цей віск може слугувати шість-вісім місяців спокійно при правильному догляді. Е, також, якщо ви використаєте очисник водного каменю, нічого не буде. Синтетичний віск такий дев'ять-дванадцять місяців, абсолютно нічого йому не буде. Тобто, якщо мова стосується повноцінних захисних покриттів, вони спокійно можуть витримувати ці два засоби. Те саме стосується керамічного спрею, нічого не змінилося, що до використання, що після, все однаково. Коли вже мова йде про е, засоби, яких термін слугування заявляє виробник місяць, у вас навіть не встигне виникнути в той водний камінь, якщо він, е, ви його прибрали до нанесення. Тобто, якщо ви нанесли їх, то за місяць ви його просто не встигнете побачити. У вас швидше злетить захисне покриття, ніж ви використаєте такий очисник. Але раптом, якщо вам буде потрібно його використати, то будьте готові, що доведеться його перенанести. Але ніяких проблем, пару пшиків на деталь розполірували, і у вас вона знову нанесена. Те саме стосується і захисних покриттів по типу квіків. Квік Quick and Shine, він тримається дві-три мийки, одразу, по суті, він злетів. Почав шторити і вже змінились його властивості. Silky Detailer також саме, десь тримається приблизно дві-три мийки, можливо чотири. Він також швидко злетів. Керамічний квік від Evekar, він дуже довготривалий і він не пошкодився. Тобто всі покриття, які слугують більше місяця, скажімо, від трьох місяців, їм нічого не буде. Але знову ж таки, я повторю, це саме стосується цих захисних покриттів, які тут були. Вони були свіжі і саме ось цих двох засобів. Можливо, якщо ви візьмете якийсь другий, наприклад, від Labo Cosmetica Energo, від Bad Boys якийсь Water Spot Remover, від Adams Polish Water Spot Remover, можливо, він по-іншому буде впливати на ваші захисні покриття. І все стосується, залежить від того, які ви будете захисні покриття використовувати. Є різні натуральні воски, є різні гібридні воски, є різні керамічні квіки. Все це дуже сильно залежить від того, наскільки добре ви підготували поверхню, в якому стані знаходиться захисне покриття, взагалі яка його тривалість, стійкість та які засоби ви використовуєте. Саме в цьому текст, Саме в цьому тесті ви побачили саме такий результат, але не обов'язково, що він буде такий самий у вас з іншими засобами. Це лише приклад для розуміння і не більше. Ось якось так. Сподіваюсь, я доніс основну думку. Сподіваюся, відео було цікаве і ви щось для себе дізналися корисне. Е, якщо це так, то пишіть коментарі, підписуйтесь і ставте лайки. Буду вдячний і за репости.